Дивишся через камеру. Адміністра... Люди на отримати два гектари землі безкоштовно. <laughs> Але тут текст на мене дивиться зеленим виділений зовсім інакше. Бажаєте отримати шість ділянок безкоштовно в Україні, а два гектари землі для вас будуть лишніми? Не знаєте, як оформити ділянку? Все дуже просто. Ми розкажемо і розпишемо з вами поступові кроки, як це все здійснити. І розкажемо так, щоб навіть дітям було зрозуміло.
Вікулька, а ну, коротше, розкажи, як це дешево, зовсім дешево, дуже дешево, безкоштовно отримати в держави землю.
Розглянемо два варіанти купівлі. Перший – за допомогою аукціону на торгах, та друге – без проведення торгів. Викуповуємо землю у адміністрації з аукціону. Перший етап підготовчий. Адміністрація не поспішає сповіщати про те, що з'явилися нові земельні ділянки. Якщо вас зацікавила конкретна земельна ділянка, рекомендую напряму звернутися в адміністрацію і запитати, чи дійсно у вас є шанс її придбати. Якщо шанс є, дійте. Після цього запрошуйте геодезиста на ділянку.
Ви саме головне не путайте з геологами, а тим більше з чорними геологами.
Другий етап – звернення в адміністрацію з заявою. Це обов'язкова процедура, попередньо ви повинні узгодити з адміністрацією придбання ділянки. Пишете заяву та передаєте її в адміністрацію.
Але будьте готові до того, що там сидять такі чуваки, які вам її можуть повернути. І знов повернути. І знов повернути. Ну така ходіра з ними.
Третій етап розгляду заяви. В адміністрації є цілий місяць.
Що? Цілий місяць? Повний місяць? Повнолуння? Вампіри, вурдалаки. Совпадіння? Не думаю.
Один місяць і у вас на руках одна з відповідей. Або ви отримаєте дозвіл на придбання ділянки з торгів, або ви отримаєте відмову з обґрунтуванням.
Хочете свій будинок, хочете знати, як його побудувати правильно, хочете знати, як побудувати його правильно і без помилок, хочете в ньому жити щасливо. Тож бігом взяли і підписалися на наш канал.
Четвертий етап – торги на аукціоні.
Ой, обожнюю аукціон. Це там, де молотками по пальцях фігачать.
Аукціон з продажу проходить згідно закону, відповідно, усе є у відкритому доступі. Стартова вартість визначається адміністрацією, зазвичай вона дорівнює кадастровій вартості. Зверніть увагу, що участь можуть приймати усі бажаючі. Хто поставив найвищу суму, той і переміг. Якщо вас цікавить консультація стосовно купівлі землі, переходьте на наш сайт, залишайте заявку і ми вам зателефонуємо.
Віка, а ну мені розкажи, сонечко, якщо я хочу в адміністрації викупити землю і так, щоб не торгуватися на аукціонах.
Дім Домчик, без торгів можна купити ділянку, на якій є розташований будинок, або якщо земля знаходиться в оренді.
Віка, а ладно, дивись, я здаюсь. Я готовий заплатити гроші, але хочу так, щоб Ну, не на халяву, але щоб майже на халяву, так щоб за мінімальні мінімальні гроші. Є щось такий варіант для мене?
Тобі підійде спосіб викупу земельної ділянки за три відсотки від кадастрової вартості. Зверни увагу, що в кожній області відсоток буде різний. Спершу тобі потрібно взяти ділянку в оренду. Після цього, як ти збудуєш свій будинок, ти вже можеш подавати заяву на те, щоб претендувати на купівлю ділянки за зниженою ставкою. Круто буде, якщо на даний аукціон ніхто не з'явиться. Далі ви виграєте аукціон, будуєте будинок і, відповідно, викупляєте земельну ділянку по пільговій ціні. Після того, як пройшов один місяць, ви вже маєте право податися в адміністрацію і заявити про викуп ділянки.
Знову один місяць. Знову якесь совпадіння.
Далі по популярності у нас придбання закинутих земельних ділянок. Насправді мудрі люди заробляють з цього найбільше коштів. В чому полягає стратегія? Вам необхідно знайти закинуті земельні ділянки в садівницьких товариствах.
Віка, а ну давай бігом розказуй. Я знаю, що кожному українцю належить два гектара землі. Хочу два гектари землі, хочу два гектари землі.
Дімдомчик, заспокойся, зараз я тобі розповім, що ти, як щирий українець, можеш отримати від нашої держави абсолютно безкоштовно. Сьогодні у нас в меню два гектари для ведення особистого сільського господарства, дванадцять соток для ведення садівництва, для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селах не більше, ніж двадцять п'ять соток, в селищах до п'ятнадцяти соток, в містах до десяти соток. десять соток для індивідуального дачного будівництва. Для будівництва гаражів не більше, ніж одна сотка. Для ведення фермерського господарства у розмірі земельного паю, визначеного для членів сільськогосподарських підприємств, розташованих на території сільської, селищної, міської ради, де знаходиться фермерське господарство.
Я хочу все. Запакуй мені, будь ласка, все. І ні, пупок мені не розв'яжеться. І дупа мені теж не злипнеться.
Як би це смішно не звучало, ти можеш отримати все.
Ура! Я собі зафігачу шість на шість ділянках, шість будинків, шість котеджів, помпродам і стану мільйонером.
Дімдомчик, губу підбери. Одне цільове призначення, одна ділянка. Тобто одна ділянка під будинок, одна ділянка під сад і так далі. Для оформлення заяви на отримання площі у два гектари вам потрібно вказати: перше. Цільове призначення, наприклад, особисте сільське господарство. Друге. Розміри два гектари. Третє. Розташування омріяної ділянки з окресленими межами у вигляді графічних матеріалів з кадастрової мапи. Четверте. Документи, що ви працювали на городі та вирощували капусту, якщо ви плануєте стати фермером.
Віка, а скільки до холєри коштує той гектар землі зараз?
У дві тисячі двадцять другому році середня ціна за один гектар в районі тридцяти тисяч гривень.
Віка, а скільки землі належить кожному з українців?
Дімдомчик, а скільки тобі років?
Та я, бляха-муха, та я ще при Мазепі, я ж домовий. Мені дофігіще, більше двохсот.
Тоді ти, якому вже є вісімнадцять років, можеш отримати безкоштовно п'ять ділянок від держави.
Якщо вас цікавить консультація стосовно купівлі землі, переходьте на наш сайт, залишайте заявку і ми вам зателефонуємо.
Віка, а ну розкажи мені, як виглядає той кадастровий номер і яка на нього ціна?
Простими словами, це унікальний код, який залишається з ділянкою назавжди і не повторюється. Ціна його стартує від двох тисяч гривень. Ну, відповідно, в кожній області ціна буде різна.
Віка, які документи потрібні, щоб отримати кадастровий номер?
Перелік необхідних документів, які повинен надати замовник для отримання кадастрового номеру. Рішення сільської, селищної, міської ради про надання дозволу на проведення інвентаризації земельних ділянок, які є в користуванні громадянина згідно обліку. Довідка від сільської ради про користування земельною ділянкою, площа з якого часу, на підставі якого рішення користується. Схема розміщення земельної ділянки надає сільський землепорядник. Довідка з місця проживання про те, що особа набула власності в межах норм приватизації. Копія паспорту та ідентифікаційного номеру. Копія документу, що посвідчує право власності на будівлі, розташовані на земельній ділянці. Копія технічного паспорту, свідоцтво на право власності на будівлю або копія будівельного паспорту. В червні дві тисячі двадцять другого року Держгеокадастр частково відновив роботу кадастру, не кадастрової карти. На тепер є наступні можливості щодо роботи з кадастром. Реєстрація в кадастрі та присвоєння кадастрового номеру земельній ділянці. Поділ, об'єднання земельної ділянки через відповідну технічну документацію щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Внесення змін, виправлення помилки в кадастр щодо відомостей про земельну ділянку. Внесення в кадастр земельної ділянки на підставі проекту землеустрою щодо передачі земельної ділянки в користування. Отримання витягу з кадастру про земельну ділянку та витягу про нормативну грошову оцінку земельної ділянки. Що не можна поки що робити в умовах воєнного стану? Не можна розробити проект, присвоїти кадастровий номер та передати у власність земельну ділянку, яка належить державі. Не можна також розробити технічну документацію щодо встановлення, відновлення меж, присвоїти кадастровий номер та отримати у власність земельну ділянку, на якій розташований зареєстрований житловий будинок.
Вікусь, а ну мені розкажи, від бабулі мені досталася земля, городи, хочу на ній будинок поставити, а тут ще й ті кляті москалі на нас напали. Чи в період війни є якісь особливості оформлення ділянки?
Якщо ти хочеш змінити цільове призначення, треба звернутися до місцевої влади. Якщо це можливо і вона дає погодження, це не буде вноситись до кадастру, а буде реєструватися місцевою військовою адміністрацією.
Зверніть увагу, що під час дії воєнного стану в Україні ви не зможете перевести державні та комунальні землі в приватну власність. Більш того, в умовах особливого правового режиму діє заборона на надання дозволів на розроблення документації із землеустрою для приватизації. Разом з тим, ви вже зараз можете розпочинати собі приглядати ділянки для того, щоб після завершення воєнного стану швиденько оформити всі документи. Дякую всім, що переглянули це відео до кінця. Попереду буде ще багато цікавого контенту. До зустрічі!